Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Кидав бійців із передової на неіснуючі товари. Чоловік діяв за стандартною схемою. У соцмережах пропонував тактичні ножі та іншу військову амуніцію за умови передплати, а потім, отримавши гроші, припиняв спілкування з покупцями. Раніше вже мав судимість і от знов потрапив до рук правоохоронців. третього квітня стало відомо про затримання жителя столиці, який запевняв українських військових, що продає необхідний їм товар, а насправді ж обманював та в незаконний спосіб заволодівав їхніми грошима. Про це розповідає прес-служба Міністерства внутрішніх справ України. За даними правоохоронців, раніше чоловік уже був судимий за здійснення майнових злочинів, проте тепер співробітники управління протидії кіберзлочинам Києва разом із слідчими Голосіївського управління поліції викрили його на шахрайстві. Фігурант пропонував у соцмережах тактичні ножі за умови передплати. Отримавши гроші, зловмисник припиняв спілкуватися з покупцями. У такий спосіб він привласнив гроші бійців, котрі воюють на передовій, розповідають правоохоронці. Працівниками поліції встановлено, що чоловік обдурив п'ятьох військових Збройних сил України. Вони наразі якраз знаходяться в зоні бойових дій. Варто зазначити, що сума збитків, яких зазнали потерпілі, становить близько сімдесяти тисяч гривень. Крім того, правоохоронці здійснили обшук за місцем проживання чоловіка та вилучили два мобільні телефони, ноутбук, банківські карти. Усе це використовувалося злочинцем для здійснення протиправної діяльності. Зауважимо, що шахраю може загрожувати до восьми років позбавлення волі. Наразі вирішується питання щодо обрання чоловікові запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Крім того, скоріше за все, суд прийме рішення щодо конфіскації майна на благо Зе Ес У. Крім того, жителя Одеської області, який продавав неіснуючі пікапи для українських захисників, також судитимуть за шахрайство. Це один із колег київського затриманого шахрая. Фігурант в інтернеті розміщував оголошення щодо продажу автомобілів, однак, отримавши передплату, не виконував взятих на себе обов'язків. Серед потерпілих військові та волонтери, зазначили в поліції. Правоохоронці розповіли, що п'ятдесятивосьмирічний чоловік використовував фейкові сторінки у соцмережах для публікації оголошення щодо продажу автомобілів. Він пропонував здебільшого пікапи, які мають попит серед військових. Тих, хто зацікавився пропозицією, шахрай переконував, що про продаж уже домовився з іншим покупцем, але за умову передплати обіцяв притримати автівку. У такий спосіб він отримував гроші від волонтерів та військових, які надалі витрачав на власні потреби. Сума збитків становить близько ста тисяч гривень. Фігуранту, як і попереднику, оголосили підозру за частиною третьою статтею сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Справу розгляне Київський райсуд міста Одеса. Зловмиснику загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.